Рада вас вітати на занятті з грамоти. Гра із звуками весела. Завітала до оселі. Посміхніться. Раз, два, три. Назвіть звуки голосні. Ми пам'ятаємо з вами, що звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні ще раз повторимо, які ж ці голосні звуки. Ті звуки, які вміють співати. Зараз повторюйте за мною, а може проспівайте за мною. А, А, О, О, У, У, Е, Е, И, И, І, І. Молодці. Молодці. Запам'ятаємо ще раз, що при вимові голосних звуків нам не заважає ні язичок, ні зуби, тому їх легко співати. А ще, малята, у мовленні є приголосні звуки. Давайте зараз поговоримо про них. А допоможе нам почати розмову цей віршик. Вітерець у полі. Ш, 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 ш. Ось і вуж повзе в траві. С, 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 С. Бджола велика пролітала і над нами закружляла. Ж, ж, ж. Їжачок пофиркав тихо. Ф, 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 Ф. Ми запрошуємо тишу. Ц, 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 Ц. Ну що, малята, ви відчули, як важко вимовляти ці звуки? І не можна проспівати. У їх вимові беруть участь губи, зуби, язик, язичок і піднебіння. І повітря натрапляє на перешкоду. І називаються такі звуки приголосними звуками. При звуковому аналізі ми будемо використовувати для них ось таку позначку. Вона є у кожного з вас в звуковому пеналі. Ця позначка буде означати приголосний звук. Подивимося. У лікаря пацієнт відкрив широко рот.
Порахуємо, скільки звуків в слові рот. Вірно, три звуки. Голосний, другий О, а перший і третій Р, Т. Приголосні звуки Р, О, Т. Викладіть схему. А тепер розберемо звукову схему слова мак. Спочатку протягнемо це слово. М, А, К. Тепер рахуємо. М, А, К. Перший звук, другий звук, третій. Викладіть, будь ласка, звукову схему. І перевірте, чи вірно ви почули. М, А, К. Крокуємо далі. Зуб. З, У, Б. Рахуємо. З, У, Б. Викладіть, будь ласка, звукову схему. І перевірте, чи правильно. Так, у слові три звуки. Вуж. Давайте рахувати. В, У, Ж. Які звуки промовили швидко, а який протягнули? Пригадайте і викладіть схему цього слова. В, У, Ж. Перевірте себе. І останнє слово сир. Давайте разом. С, И, Р. Сир. Рахуємо кількість звуків і викладаємо схему. Перевірте, будь ласка, чи вірно ви виклали. Тож запам'ятаємо, звуки, при вимові яких видихуване повітря натрапляє на перешкоду, і у вимові яких беруть участь губи, зуби, язик, язичок і піднебіння, називаються приголосними звуками.